Так, друзі, всім доброго вечора. Ви на каналі Шалений тракторист. Ну що, друзі, так склалося в нас життя, що в цьому році наша олійка тече по вулицям, її загрібають мітлою, убирають, засипають піском, а ціна на наш соняшник все падає і падає. Скажем, дуже плачебна ситуація, друзі, по цьому, але, як би так сказати, ми повинні терпіти, стремитися, і щось може получиться. Ну, давайте коротенько розкажу вам по цінам. Ціна, друзі, на пшеничку зараз трішечки піднялася аж на 200 гривників. Ціна на сьогоднішній день, друзі, на пшеницю другого класу 7300, третього класу, друзі, 7100. І фураж, друзі, аж 6800 дають. По пшеничці ціна гарна. Да, до речі, друзі, поки що не забув. Є в продажі МТЗ-80 з куном. Продається також газончик. Резина на газончику огонь. Кому там цікаво, можете перейти на відео, подивитися, заводиться, їде, все без питань ніяких, все чисте, не потьоків, не розірване. Газончик взагалі бомба. Бензовоз, в бочці була солярочка. Потім, друзі, є сівалочка мультикорн на 8 рядочків, може, когось зацікавила. Приїжджайте, дивіться, все Дніпропетровська область, Павлоградський район знаходиться. Так що не стісняйтесь. І переходимо далі, друзі, до цін. Ціна, друзі, на ячмінь трішечки держиться, 7,5 тисяч. Скажем, ще куди б не йшло. Потім, друзі, ціна на кукурузу 6700 і більше не хоче. Ціна, друзі, на наш, як то кажуть, такий чорний, типа золото ж, зветься рапсом. Звісно, приємлива. Уже, друзі, рапс 18600. По рапсу ціна гарна. Соя, друзі, 13400 піднялася. Була взагалі не в ціні, зараз уже в ціні. Потім, друзі, ціна на наше чорне українське золото. Соняшник. Звісно, дивує. Де сама дешева ціна в нас, друзі, 19 тисяч, це база 4883. Сама дорожча 20 200. Ну, показники, звісно, 58,3. Отакі у нас, друзі, ціни. Є багато в продажі сільхозтехніки. Кому цікаво, є запчастини. Також є, друзі, мост Кіровця в продажі, є жатка Ну, рапсовий стіл на комбайн кейс, ширина 7,6, по-моєму, метра. Ну, там детальніше кому треба, то запитаєте. Так що є сівалочка мультикорн, є газончик бензовоз, є борона на 6 штук навісна, уголок, все є повністю. Потім, друзі, є СМДовський мотор під капіталку, бо ми не знаємо, що з ним. Його так купили були просто. І є. Ну, на нього і ціна там шарова, друзі. Хто хоче, 5 тисяч гривень, і він ваший. Відео теж також його є. Переходьте на YouTube канал, TikTok, шалений тракторист, слідкуйте, все, що є. Так що переходьте, дивіться. Кому треба, номер телефона, друзі, телефонуйте на Viber 097 128 66 91 Viber. Якщо на телефон не дозвонитесь, Telegram, Viber, все без питань. Знаходимося, друзі, Дніпропетровська область, Павлоградський район. Так що бажаю всім гарного вечора, гарного настрою і всього хорошого. Так, всім привіт. Рубрика сьогодні продається шалений магазин. Є отакий ось звір, бензовоз. Кому цікаво. Ось вона, задня резина його під солярочку. Звір хороший, все з документами, ніяких нарікань немає. Бочка не гнила, ціла цілісінька. Ось вся задня резина, ви бачите, резина нульц по кругу, запасочка. Все є, документи в поряді. Ось передня резина. Ну, люди своє продають, то тут ніяких, як то кажуть, питань немає. І давайте покажу цей передній скатик. Ось він. Ви бачите, вся резина по кругу непогана. Так що, кому цікаво, номер буде в описі. Телефонуйте, пишіть на Viber. Хто захоче, можете приїхати покататися на звірку. Так що все працює без ніяких, як то кажуть, ГМО, питань. Так, переходимо, друзі, далі. В продажі отака мультикорн сівалочка, восьмирядкова, стан її бомбезний, все ціле, нічого не порвано, не гниле, не ржаве. Так, ось, давайте отсюда я вже відкрив одну, ось дивився, дивіться, стан баночок. Всі цілі, не полопані. Закрив. Показую під добрива вам стан банок. Бачите, баночки, все ціле, транспортне устройство для неї. Тобто нічого робити не треба. Взяли, всі защити стоять, дивіться, ці цепочки, все як має бути.
Була накрита, ось хоч і в накритті стоїть. Ще накрили її, бачите, брезентиком, щоб все було, як то кажуть, по кайфу, по красоті. Так що, хто може бажає, пишіть також на Viber, телефонуйте, бо зв'язок дуже поганий в наших краях зараз. Знаходимося, друзі, Дніпропетровська область, Павлоградський район, СМТ Юр'ївка. Так що, кого зацікавила сівалочка така, номер буде в описі, обращайтеся. Так. Дракончик цей продається також, вогненебезпечний. Хто хоче, приїжджайте, подивитесь, заведете, покатаєтесь. Документи, все є. Так. Переходимо. Друзі, переходимо. Все не буду знімати, показую, поки переходжу. <clears throat> Зараз покажу вам в продажі буде оприскувач. 21 метр. Насос на ньому стоїть італьянський. Давлення даве бомба, форсунки, все. Дивіться, прицепне вже отаке готове зробили. Ось стан його повністю цілий, все працює. Відео в роботі я його не знімав. Ну, зараз уже і не зніму, це хіба по сезону, кому буде треба, можу показати. Все чисте, вимите. По моторчику я сказав, що італьянець. Ось, дивіться, все як має бути. Все ціле, все працює, без ніяких, як то кажуть, питань. Так. От такий красунчик. Так що, друзяки, все, що є, продається на відео. Все, що показую. І зараз переходимо на нову рубрику, друзі. Перейдемо, я ще зніму, покажу ще, техніка є в людини в продажі. Є ось отак от усилювалися крила, варилися раніше. Ви бачите, що це не свіжа сварка. Так що <coughs> гарно, все працює, крила займаються, бачите, на яку висоту. Кому треба, задерли і працюйте. Так, переходжу, друзі, далі. Морозяка даве хороший. У нас погода сніжна. Так що, друзі, знаходимося Павлоградський район, Дніпропетровська область, СМТ Юрівка. Так.
Так що, кому буде треба, номер буде, друзяки, в описі. Телефонуйте на Viber, телефонуйте, якщо дозвонитесь на телефон. Так.
Різна форма.
А так іде.
Предлагаємо комикс или
Ні, ось ти оцю.
Ага, так.
І, наверное, ту голову, да, тата?
Так, продається ось борона. Отака ось. Дивіться. Пружинчаста. Все є. Так, а який захват її?
12.
12 метрів.
Вон лейба.
Ага, о, даже табличка є. Все для вас, дивіться. Отак. Да, 12. Так, і ще оця, да?
Ні, давай, наверное, тут.
Ну, там ззаду.
Слушай, як у нас пахано скільки, ну треба заборонувати.
А. Так.
Тому що зараз почнемо торгувати. Ну, це стояв вопрос над цим прополочним.
Прополочний.
А тоді Саня каже, ні, поки оставимо там.
Передумали? Я понял.
От.
Оця, да? Так, це вона на скільки? 6? Раз, два, три, чотири, п'ять, да, 6. Може, комусь треба. Ось отака ще боріночка є. На 6 штук. А колеса опорні є?
Ми їх на шнек
А, все, без колес, отак як є. Все. Без колес опорних отак от. Продається, як ви ще зараз бачите.
сюди вставляємо.
Я в курсі, я в курсі. Так. Так що, кому зацікавило, пишіть на Viber. Номер телефона буде в описі. Все?
Пішли до себе.
Так. Щось мороз береться не на шутку.
Що, мороз?
Угу.
Замерз.
Та він палець трохи. Так, прополочний поки не продається.
Та поки, да. Ну, у нас прополочний же є там, ти ж бачив, як дебеле.
<laughs> Ну, та я бачу. Так, борона ця продається, так що, кого зацікавило,
Було просрочено.
набирайте, пишіть, дзвоніть.
І на жовтня.
Вона вже була чисто попав.
Ось її стан. Ну, бачите, пружина навіть не стерта. Все ціле. Сварки немає.
Ну, так, ось
Так що я думаю, що буде норм. Що ж?
тоді
Так, все. Кого щось зацікавило, друзі, пишіть, телефонуйте, деталі по телефону. І по цінам все буде по телефону.
і мої дія.
Так що в продажі газончик, в продажі сівалочка мультикорн вісьмирядкова.
Я в машині набираю 8 тонн зерна.
Потім оприскувач на 2 куба. На ньому стоїть мотор італьянець. Все працює, все ціле. Так що, кому що понравилось, обращайтесь, друзі.